Я знову за правим кермом пікапу. Це L200. Один з 7 автомобілів, які ми вже встигли привезти в Україну за гроші, зібрані з розіграшу Тесли. 7 автомобілів вже тут, ще 2 буси вони в дорозі. І сьогодні я взагалі вам хочу показати, на що ми витрачали зібрані кошти, і показати вам, хто ж все ж отримав Tesla 3 Performance. А заразом з нею і 2 автомобілі за підпискою від Хапай Авто. Go!
Але це тільки після того, як я вам нагадаю про наш новий збір. Цілі в нас аналогічні попередньому, тут також три напрямки, але об'єкт, довкола якого крутиться цей збір, інший. Alfa Romeo Stelvio за донат у 500 гривень на потреби ЗСУ. І вона дійсно може стати вашою. Альфа в гарному технічному стані і зараз проводяться деякі роботи по відновленню косметики, але там все нескладно. От саме косметика.
Що ж треба зробити, щоб стати власником цієї Альфи, а заразом і допомогти нашим захисникам?
Вам треба задонатити від 500 гривень кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк. Перед вами QR-код, а під відео буде посилання на цю саму банку. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Головне, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я та номер телефону в полі ім'я та коментар під час донату.
Особливо, якщо ви не клієнт Монобанку. Але якщо навіть і клієнт, то також вказуйте, це просто пришвидшить процес мого контакту з вами.
Збір триває до 25 травня 2024 року до 23:59 за київським часом. Розіграш відбудеться 27 травня о 19:00 тут, на каналі Карбід, в прямому ефірі за допомогою сервісу Random.org.
Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну і заразом з цим ми розіграємо ще два автомобілі за підпискою від Хапай Авто, яке робили минулого разу. Один автомобіль на 3 місяці, інший автомобіль на півроку. І я вважаю, що це також дуже крутий бонус, тому що фактично півроку на авто тільки заправляй. Клас. Посилання на них я залишу під відео. Подивіться асортимент автомобілів, я думаю, щось собі точно підберете. А тепер давайте поговоримо про те, на що ж ми витрачали кошти, які були зібрані з розіграшу Тесли. І перше, це були пікапи. На початку відео я сказав, що нами було замовлено і в процесі поставки 7 пікапів і 2 буси. Насправді вийшло трошечки не так. Вже пройшло 2 тижні з моменту, коли я записував той початок. І зараз можу вже констатувати, що до нас приїхало вже 7 пікапів. Тут два рейнджери L200, там ще стоїть рейнджер і на обслуговуванні декілька автомобілів. Тобто 7 пікапів, один Pajero Sport, і він вже відправився виконувати завдання бойові, і 2 буси, сподіваюсь, приїдуть дійсно дуже скоро. Один буде Toyota повноприводний, а інший буде великий транзит.
Друге, на що ми збирали, це були ендопротези. Туди також відправилась третина суми, як ми і планували. Тобто третину витратити на пікапи, третину на ендопротезування і третину на FPV-дрони. І я перевів фонду «Територія життя» 4,8 мільйони гривень, і вже можна рапортувати про те, що використано десь приблизно 40% цієї суми. І по 18 пацієнтам військовим вже закриті питання, і 5 знаходяться ще в роботі. Тобто, завдяки вашим донатам нам вдалося допомогти вже наразі 23 військовим. І це тільки 40% суми.
Ось так виглядає звіт. Це за 24 рік, але наші, от саме зібраних нами з вами коштів, починаються з 34-го номера. Тобто ось завершений 34. Для пацієнта потрібно виготовити імплантат для відновлення плечової кістки. 24 роки. Отримав вогнепальне крупнокаліберне поранення. Перебуває на лікуванні. Далі там 36, 35 вище. Ось трошки я не зовсім розумію. Це бедрена кістка, да? Я так підозрюю. Це сустав бедреної кістки, схоже. 36 номер для пацієнта В було виготовлено індивідуальний імплантат для відновлення орбіти і центральної зони обличчя. <clears throat> Поранення отримав 1 серпня 23-го, Куп'янськ. Далі там для пацієнта М було виготовлено індивідуальні імплантати. Також обличчя, лицьові кістки, Бахмут, Кліщіївка. Для пацієнта Я потрібна індивідуальна краніопластина для відновлення черепа. 22 роки. Хлопцю. Під час оборони в бліндаж поцілив танк. Ну і от всі інші дуже схожі. Тут прямо частина кістки, як бачите, це плече плечової кістки. Ще знову ж таки пластини часто. Тут для пацієнта було виготовлено індивідуальний імплантат для відновлення нижньої щелепи. Тобто тут прям шмат щелепи. Ось так це виглядає.
Ну і останнє – дрони. Від початку планувалося закупити партію FPV «Камікадзе», вони відносно доступні, але в процесі погоджень з військовими вони в нас запитали дещо інше, а саме 10 бомберів українського виробництва з дальністю польоту в 100 кілометрів. Акредитовані Міністерством оборони, звісно ж. Ну і вони здатні нести не 1,5-2 кілограми, а побільше. Ці бомбери – це аналог китайських літаків, але вони коштують вдвічі дешевше. Щоб ви розуміли, китайський аналог буде десь 20 тисяч доларів, українські по 10 приблизно. І вони мають покращений захист від РЕБ.
Вже в травні вони почнуть виконувати свої перші бойові завдання, і головне, що вони, на відміну від FPV Камікадзе, багаторазові. Взагалі вони, в принципі, виконують трохи різні задачі. А ще під них розробили спеціальний боєприпас. Він досить потужний і має велику кількість елементів в бойовій частині, що дозволяє вражати силу противника на великій площі. Все це завдяки вашим донатам. Тому дякую всім вам від імені всіх нас і від імені всіх військових, кому ці речі і потраплять. Ну і сам винуватець збору – Tesla. І два авто за підпискою. Далі про них. Привіт. Так, стоп. Хапай. Було б дивно, якби було щось інше.
Так, ну що ми робимо?
Ну, пару слів. Давай візьмемо парасольки і підемо на вулицю. Я думаю, що це буде найкраще. А ти зможеш потримати над Сергієм?
Ну ладно.
Тримай, а в мене ще є одна.
Ярослав, тримай нормальний зонтик.
А. Що це? Це мій нормальний кишеньковий зонтик.
А він не комплексує.
Парасолечка.
Це якось пасує.
Так, насправді я хотів би сказати пару слів, навіть не пару. І якщо маєте декілька хвилин, будь ласка, вислухайте, бо це важливо, враховуючи те, що росіяни насправді зараз знову готують наступ, і наша допомога нашим захисникам дуже важлива. В першу чергу я хотів би подякувати нашим захисникам та захисницям, які зараз на тяжких умовах захищають нас. Ми взагалі, це все можливо, і ми можемо існувати тільки завдяки ним. І також хотів би звернутися до українців. Нас зараз доволі часто чути, що нам треба переходити, щоб наша економіка переходила на військові рейки. Але, як на мене, то, що ми маємо прямо зараз зробити, це перевести нашу монобанку, гаманець чи конверт якраз на військові рейки. Тому що нам треба перейти від нерегулярного, нестабільного та емоційного донату до регулярного, постійного та раціонального. І це має бути як і перекази на великі фонди, які максимально реалізовують кожну гривню, яку ми їм надсилаємо, вичавлюють з неї максимально, реалізовують з максимально доданою вартістю, перетворюючи гривню в долар, так і донатити на кожен збір, який ми бачимо, коли читаємо новини чи там переглядаємо мемаси. Чи це збір на бронетехніку, чи це простий збір, на бронетехніку від великого фонду, чи просто на колеса для пікапа від звичайного волонтера, це все важливо. Це може бути 50 копійок, 10 гривень, гривня, 100, все в залежності від ваших фінансових можливостей. Але яка б ця сума насправді не була, вона має значення і вона важлива. І основне – це регулярність в цій. Насправді, я казав <laughs> класик, донат як пісюн. Неважливо, його не буває маленького.
Все компенсовує тактика застосування та навченість особового складу. Тому навіть якщо це копійка, то якщо у кожного в країні це кинути, то це 250-300 тисяч гривень, а це переважно закриває більшість зборів. А якщо по гривні, то це до 30 мільйонів. І це тільки всередині країни. А якщо враховувати ще українців за кордоном, які, сподіваюсь, про нас не забудуть, то це значно більші кошти. І це дозволяє закривати максимально швидко будь-який збір. Отже, швидше речі доставляються до наших захисників та захисниць. І ще важливе для фондів, вони розуміють надходження, на які вони можуть розраховувати, і планувати свою подальшу діяльність. А основне – це збирати на дуже непопулярні для звичайного громадянина, але надважливі для наших військові речі, такі як зв'язок, рації, ретранслятори, медицина. Навіть от зараз триває збір на навчання 1000 операторів ударних БПЛА, і все дуже помало рухається, хоча це надважливо. Тому що без цього, без цих простих речей або непростих речей FPV-дрон не прилетить в сраку руського, який прийшов на нашу землю вбивати та насилувати. І це дуже важливо.
Ну, це треба пояснювати насправді, тому що люди дійсно більше донатять на якісь, ну, да, зрозумілі їм.
Медійні речі.
Тобто там 100 дронів, це зрозуміло, там якісь там 10 пікапів, це також зрозуміло. Якісь абстрактні речі, вони збирають менше коштів. Ну, так воно є. Ну, це, мабуть, така психологія.
Так, і насправді воно все не буде працювати без рації, якщо не будуть передавати дані, нічого не буде.
Так, але ж рація не вб'є русню. Ну, так, типу, в голові, правильно.
Ну, але вона по факту, вона не прямо вбиває, без неї нічого не буде.
Ну, да, по факту ти абсолютно правильно кажеш. До тебе таке питання буде. Скільки ти донатиш на місяць?
Ну, я не вважаю казати конкретну суму. Я собі за правило взяв
Може, в відсотках, там, типу, умовно кажучи.
десь складно порахувати. У мене є певна сума, ну це десь відсотків 20 і більше, тобто в залежності від можливості.
20. 20 від того, що ти заробляєш на місяць.
Так. Є перше правило, що я виділяю якусь суму і кожну місячну я маю її переказувати, і друге, я доначу на кожен збір, який бачу. Насправді це доволі нелегко, тому що треба кожного разу чекати, поки прогружається монобанка, але це доволі важливо, тому що ну, насправді це може бути навіть маленька сума, це не має бути якісь величезні гроші, але на кожен збір, навіть по копійці, по якійсь гривні, ну це максимально допоможе нам закривати збори, тому що є доволі велика проблема, ми не багатіємо за вже третій, другий рік війни, ми повномасштабної війни. Нам треба переходити від якихось величезних і нерегулярних донатів до маленьких, але регулярних і постійних. Бо якраз це нам допоможе якось так перевести на військові рейки, і це буде через стабільність, ми зможемо насправді збирати.
Тобто ти маєш на увазі, треба зробити систему. Систему донатів, умовно кажучи, щоб всередині кожної людини має бути якийсь обов'язок, як сплатити податки, так зробити донат.
Так, системно. Це має бути беземоційно, без якісь... Так, і це важливо, ми насправді маємо працювати і сплачувати податки до
Типу того.
А, ну хоча да, податки це також не правило.
Допомагати.
Я <laughs> щось забув.
Так, ну, це важливо. Все-таки на цьому тримається наше військо. Це ми не, і важливо, що ми не платимо, ми не донатимо, не платимо податки казнокрадам. Ми допомагаємо нашому війську, який в найтяжких умовах зараз воює.
Напряму, фактично.
Напряму через волонтерів, це всім людям можна довіряти.
Ні, ну я маю, ну це ж напряміше, ніж через державу, правильно?
Та. Але і так, і так насправді важливо. І ми маємо просто слідкувати за тими грошима. Ми не маємо стояти осторонь, і тоді воно все буде раціонально використовуватись. І найважливіша думка, що насправді це не війську потрібно, щоб ми донатили.
Ну, це нам потрібно.
Це нам потрібно, щоб війська все було.
Мені дуже приємно, що ти це розумієш. Скажи, будь ласка, ти в усіх наших зборах приймав участь?
Та. Ну і СРТ там зіграє.
Ні, ну я розумію. Ну, починаючи з першого з Мазди там.
Ну, але переважно, здається, так. А може Ягуару. Я не пам'ятаю, чесно, що йшло.
Ну, я угу.
Ну, я стараюсь кожен збір підтримувати. Просто цей раз у мене були проблеми з роботою, у мене насправді там компанія збанкрутувала і вона не виплатила декілька зарплат. Я там в <laughs> IT зараз теж бувають проблеми, тому не...
Тому я задонатив 100. Та-да, звісно.
І в мене ми там, поки я не знаходив нову роботу, то вже закінчились насправді гроші, бо я намагався все одно активно донатити. І було там декілька місяців, коли я не міг покривати ото своє перше правило, і тому я розкидував по фондам.
І ти компенсував, типу.
Та, я розкидував по фондам і цей теж отримав. Тому таке.
Ну і давай відключимось трошечки від цієї теми, яку ти зачепив, вона дуже занадто важлива, я б сказав, але мені здається, ти максимально так повністю описав всі свої думки. На чому їздиш?
Джип Cherokee 15-го року на газу, биток, все як має бути.
Да, в тебе буде цікавий досвід, я думаю, якщо ти пересядеш з Cherokee сюди.
Так.
Це жорсткіша, швидша і взагалі не на газу.
Так, він такий м'який, великий, комфортний, а це буде по Львову дуже весело.
Як розраховуєш доїхати до Львова? Скільки часу займе?
Я не дивився, але там, в принципі, зарядок є багато, це не велика проблема.
Ну що ж, дякую тобі. Будеш приймати участь далі? Чи...
Звісно, тільки надію, що я більше не виграю, бо це буде <laughs> недобре.
<laughs> Ну, слухай, побачимо.
Але приймати участь збираюся. А це ж я дістану.
Вітаю.
Слухай, блін, реально що?
Офіційно власник.
А скільки ти заплатив пришвидшувачу?
Низький.
Знаєш, може в Дії також є помічник, який тобі такий спливає, як в МРЕО, ну, в сервісному центрі, каже, да, зараз, зараз, за півтори я тобі зроблю швидше.
10 хвилин. Бігунок. Хоча б чатик.
Насправді це було максимально швидко. Ну, це все одно мала би людина обробляти, як вони кажуть, а це було просто реально хвилину ми сіли і...
Да, та звісно. Я дуже сподіваюся, що вона закінчиться робота.
Просто хвилина висів реально.
Так, якщо договір придбано.
Це має бути от в такому вигляді. Це просто і, блін, прям офігенно логічно.
Так, тільки важливо, що у вас була прописка.
Тримай.
Дякую.
Тепер це твоє.
Оновлені дані, і тоді тільки це спрацює.
Ну, а другий і третій приз нашого збору були автомобілі, а точніше підписки на ці автомобілі. І друге місце, тобто підписку на 6 місяців від Хапай Авто, а точніше, до речі, не Хапай Авто, а УЛФ Авто. Це одна компанія, насправді, просто різні бренди. Отримав Ілля. Ми тебе вітаємо.
Дякую.
6 місяців. А чому ти обрав саме ID4?
Да. Ну, мені цікаво було спробувати пожити з електрокаром. Мені, в принципі, тема цікава для себе.
Ти petrolhead?
А?
Ти petrolhead?
Я ще не дуже давно автомобіліст. <laughs>
А на чому їздиш?
Ford Focus 17-го року.
17. Третій фокус, коротше.
Да, третій Focus.
Третій фокус, нормальна машина, я їздив прям.
Да. Ну, якби, як машина мені подобається, да, приємна.
Абсолютно нормальний вибір.
Ну, от,
А тут ти вирішив ризикнути, я бачу.
ну, можливо. В принципі, там всі ці кросовери по підписці, і якраз мені цікаво було із кросами.
Ну, вони ж, да, найпопулярніші наразі.
Да, вони.
Ну, тобто всі обирають кросовери.
Да. Ну, якось можна зрозуміти.
Ну, тут комбо і електричка, і.
Ну, мені прям цікаво, знову ж таки, маючи розетку, прям от якось хочеться спробувати пожити і, не знаю, півроку, мені здається, це прям такий класна можливість для тест-драйву і оцінити для себе, приміряти.
Слухай, вона не нова часом взагалі? Бо я тут бачу ще наклейки на кузові.
Ну, вона вже була у когось, да, була в оренді, принаймні.
Була. Ну, тобто будемо вважати в будь-якому випадку, що не нова, але у Хапай є і нові.
Да.
Оці діжки я бачив на продажу. Ну, коротше так. А ти багато задонатив?
10 тисяч.
10 тисяч.
Ну, да.
Ну, вірогідність була високою. 20 шансів. Да. А давно приймаєш участь в наших зборах?
Та здається, от якось мені перший Ягуар тоді підкинула, я скількись закидав.
А, з Ягуара. Фактично друга людина, яка з Ягуара прийшла. Ти дивись. Я думав, там, типу, скажуть, там якась Альпіна чи щось таке. А Ягуар, виявилось, нормально спрацював.
Ну, я не пам'ятаю, YouTube підкинув, я подивився. Ну, і просто було цікаво подивитись навіть там, не знаю, машина дійсно прикольна, така знакова, мабуть.
Значить, вибір ми зробили правильний тоді.
<laughs> Да, я однозначно.
Я думаю, що так. Ну що ж, Ілля, ми тебе ще раз вітаємо. Дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую, що долучився до нашого збору.
Вам дякую.
І мушу додати, що ще ж був третій приз, підписка на 3 місяці, також від Лев Авто. І там людина знаходиться, от щоб не збрехати, в Кременчуці. Це Черкаська область, це правильно. І у Хапа і у Лев є така опція, як доставка автомобіля додому. Тобто зараз, ну, от наші партнери, умовно кажучи, їдуть в Кременчук для того, щоб передати Tesla Model 3. І це також цікаво, тому що там майже 300 кілометрів переможцям.
На годиннику 7 ранку ми знаходимося на Бориспільському шосе за моєю спиною Tesla Model 3, і це означає тільки одне. Ми з командою ULF підписки веземо цю Теслу нашому переможцю Олександру в Кременчук. Все, заїхали в Кременчук, помили машинку, вже готові, в принципі, видавати її Олександру. Олександру ми зателефонували, він нас чекає. Зараз сідаємо, їдемо на вулицю, яку він вказав, куди нам під'їхати. І момент X може вже ось буквально через 10 хвилин і настане для нас, а для вас буквально за декілька секунд, поки ми ось так ось зробимо. Вітаю вас, Олександр.
Дякую величезне.
Зробимо вигляд, що ми тільки що не спілкувалися за кадром. Трохи про себе, скільки років, ким працюєте?
Да, звісно, мене звуть Олександр, 33 роки. Працюю в IT розробником. Ну, якось так, нічого цікавого.
Окей, перші враження, взагалі, емоції від візуалу Тесли.
Боже, чесно кажучи, перше мене вразила відсутність ручок дверних. Ну, тобто це такий перший, як відкривати машину. Насправді виглядає дуже круто, інноваційно, незвично, та ще й в білому кольорі.
Чи мало досвід користування взагалі?
Електроавтомобілем? Ні, зовсім.
Ніколи.
Так що це мій перший буде досвід, дуже цікаво, ну, от прям дуже інтригуюче.
Угу. Отже, наша невеличка історія з передачею цієї Тесли на півроку Олександру вже добігає кінця. Ми вітаємо Олександра з перемогою. Олександр, ми вас вітаємо.
Дякую величезне.
Бажаємо реально вдало покататися, можливо, полюбити цю автівку, можливо, отримати реально класний новий experience. І, звичайно, дякуємо вам за довіру. Все.
Супер, дякую всім. Дякую команді ULF за те, що організувала і надала машини. Дякую Карбіду за те, що зробили цей збір. Ну і дякую ЗСУ за те, що взагалі дає змогу нам тут бути.
Так, все. Дуже вам дякую.
Все, дякую.
Ось, в принципі, і все. Альфа лагодиться, трохи доводиться до ладу, вона в нормальному стані, там до 50 тисяч пробіг, і це абсолютно нормально. Є трохи питань по косметиці, і ми їх зараз виправляємо. Ну і раптом хтось з вас хоче нам допомогти в відновленні і підтримати проект, бо ці всі речі по відновленню ми робимо власним коштом абсолютно, то знизу під відео в описі будуть там усілякі Patreon, BuyMeACoffee, спонсорство, щось іще. Будемо вдячні. Тож все, збір стартував, і хтось з вас скоро стане власником Альфа Ромео Стельвіо в прекрасному синьому кольорі. Зичу вам вдачі. Віримо і працюємо. Далі більше.